Всім доброго дня! Вже залишилося зовсім мало часу до достигання наших солодких ягід. Як ми всі з нетерпінням чекаємо на цей літній, освіжаючий, смачний десерт. Але не все так просто завдається в успішному вирощуванні кавунів. Різні шкідники та хворобикавунів можуть істотно скоротити врожай, а повністю захистити свій город від них не завжди виходить. Чимало шкоди рослинам завдають бактеріальні, вірусні та грибкові хвороби. Особливо часто зустрічаються різні види гнилі, тютюнова мозаїка, чорна ніжка та інші. Ось мій перший топганчик наливається вже останніми соками. А на початку ви бачили кілька кавунчиків талісману. Ось оце жовтий кавун, Golden Grey. Також чекає з дня на день, коли ми його покуштуємо. Вже й на маленькому баштані, де були посіяні кавунчики прямо в відкритий ґрунт, є ось такі зав'язі. І не одна. І все було б добре, якби не оці неконтрольовані погодні умови. Ось погляньте, на перших листочках, старих листочках, з'явились ось такі плями. Це скоріше подібно до несправжньої борошнистої роси, пероноспороз. Збудник – гриб. Хворобу можна спочатку побачити на старому листі, а після старого листя уражуються і молоді листочки. Спочатку утворюються незграбні плями, які мають світло-жовтий відтінок, а на нижньому боці мають вигляд темно-сірого фіолетового такого нальоту. Щоб не допустити розповсюдження хвороби далі, сьогодні буду оприскувати таким біозахистом, як трихофіт. Трихофіт – це унікальний екологічно безпечний біологічний препарат, створений на основі гриба триходерма. І цей препарат вноситься на рослину три-чотири рази за період вегетації через кожних десять-чотирнадцять днів. Для приватного сектору на десять літрів води його вносять двісті-триста мілілітрів. Але нам на нашу сотку вистачить шістдесят мілілітрів на три літри води. І актофіт ми сьогодні будемо застосовувати від шкідників. В інструкції для різних видів шкідників беруться різні дози актофіту. Я візьму саму більшу дозу для знешкодження трипсів.
десять мілілітрів на десять літрів води. Ці два біологічні препарати можна використовувати і в жарку погоду, тільки не на прямих сонячних променях, краще зранку або надвечір. І так як препарати обидва контактні, обробки треба проводити в ясну суху погоду. Якщо бачите, що буде дощ, краще обробки відкласти. Хто любить хімічні препарати, обробку можна провести ридомілом, квадрісом. Але чогось для кавунів в мене душа не лежить до хімічних препаратів. Ну ось сьогодні все. Гарних вам врожаїв!